Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми розглянемо з вами таке питання, як Залужний. Він зробив заяву на якомусь там, не знаю, конгресі чи ще десь, неважливо. Не хочу зараз шукати ту інформацію, але всі вже чули. Я теж так трошечки прослухала, і в мене виникають такі запитання. Це була вихід в політику, чи це почалася передвиборна кампанія з цього Залужного? Так, щось він виношує, якийсь проект. Але ви бачите, це не зовсім його проект. По десятці монет це показує карта, що це спільний якийсь проект, якогось, ну, не концерну, а якоїсь, як би це пояснити, ну, на кого він працює. В принципі, тут вийшла Україна. Але давайте подивимося, це були його думки, чи це були думки, наприклад, з Банкової, те, що він наговорив. Тому що, ну, в принципі, як на мене, трошечки слабенько. Странний, странний виступ, правда? Політика. Гаразд, давайте дивимося. Це були його слова, так він думає, чи це думає так Банкова, наприклад. Або, якщо не Банкова, то хтось йому таке понаписував. Тобто, це його слова чи ні? Ну, тут десяточка жезлів. А ви знаєте, в ньому тут щось накипає. Значить, він думає інакше. <clears throat> Залужний думає інакше. І дивіться, тут король монет, як і виходила попередньо десяточка монет. Тобто, на того, на кого він працює. Невже це слова Банкової? Туз монет випадає. Слабенько, слабенько. Тут і нальот іде на США. Так, давайте, що має з цим Банкова? Чи має щось до цього Банкова? А ви знаєте, а тут ідуть погрози конкретні. Тут іде пропозиція з конкретними якимись. Ось що тут має Банкова. Тут Банкова і погрожує, і залякує, можна сказати, намагається. У мене таке враження, що то не він писав. Залужний, якщо щось і пише, ми бачили його вже заяви. Як він, здається, в Economist він давав свою статтю, дуже толкова стаття. А це якась, ну, я не знаю.
Ну тут дивіться, карти не кажуть ні. У них війна з Залужним, скажімо так, у Банкової. В них страх його загубити. В них страх, що він піде в якусь іншу команду. Але в мене таке враження, він не в їхній команді. Він не в їхній команді, і їх це лякає. А дивіться, після того, як Зеленський зробив реверанс у оральній кімнаті, чи кабінеті, оральному кабінеті, пам'ятаєте, як одразу вийшли коментарі, що це підняло рейтинг Зеленського і опустило, тобто Зеленський вищий рейтинг має за Залужного. Розумієте? І ось тут є і оця проблема з рейтингами. Тобто Залужному пішла якась пропозиція. І залякування, і обмеження, і ну, тут пробують навіть переломити людину. Залякати, переломити. А тепер зараз ми подивимося, він пішов в політику, чи йде вже, це вже вирішив. Просто в політику йде він. От як політик, так? Чи такий, як державний діяч, тобто це вже потуги у президенти. Теж ділимо. Просто як політик і як президент. Чи йде він в президенти? Як політик. Ну, як політик виглядає так. Він зараз посол, він і не може, посол не є самостійна людина, щоб ви розуміли, бо інакше його знімуть. Пам'ятаєте, Пристайка, як швиденько з Англії прибрали. Тобто тут, скоріше за все, політик. А президент, ну, справедливість. Карта справедливості. Тут іде все по закону. Розумієте, якщо його заставлять, ще ні. Ще не президент. Ще не президент, але вже політик. Він працює вже в політиці. Тобто, ми дивилися, вже в нього був, як це називається, ми розбирали його YouTube-канал. Ось, але Все рівно, у мене якийсь трошечки такий, знаєте, осад якийсь від того каналу. Хоч там не зовсім погані речі, але не як він особисто то все веде. Дуже якось то все невміло. Якось так. Але я не бачу тут речі. Це не вмілі речі. Вони, можливо, думають, що це йому плюс. Але тут таке враження, давайте так, це йому нашкодить оцей виступ. Чи нашкодить йому цей виступ, чи навпаки, плюс йому в його кар'єрі, як, наприклад, президента чи політичного діяча. І вже в нас хоче місяць вистрибнути. Тобто це якийсь обман. Це якесь, ну воно якесь не зовсім, не подобається мені це. Чи це йому на плюс? Ну, додає якогось рейтингу, але ускладнює йому. Ускладнює. Йому ще треба вчитись. Йому ще вчитись. Ще вчитись. Бачите, сімка кубків. Сімка кубків на дні колоди – це як фоново йде. Тобто показують нам карти, що це ще не вмілий політик, йому ще вчитися треба. Так, він засвітився вже. І тут таке враження, бачите, після сонця йде зразу, таке ніби спалився. А Залужний вже якось як слабенький політик. Не показав себе з хорошої сторони. Тобто, і ця карта теж підтверджує це, як, знаєте, як пройшло, як ІПСО якесь. А йому, щоб стати конкретним, ну, як би сказати, цим діячем, то ще треба попрацювати. Зараз у нього підуть ускладнення. Як його сприймуть у світі, подивимося, давайте. Ну тут, знаєте, от перегорів. Тут перегорів. Після сонця десятка жезлів – перебор. І це занадто швидко, це вискочило, розумієте? Це недобре. От те, що він що-то там наговорив, я не дуже слухала, відверто вам скажу, але карти показують не дуже добрий виступ, значить, був. Результат для Залужного підвішений. Підвішений. От військовий він був хороший. А оце політика – ні. Бачите, і ось тут якось таке враження, що він в якусь западню попав. Не з тими працює. Давайте я ще запитаю щось. <clears throat> І на цьому закінчимо розклад, бо я хриплю щось. Щось захрипла я вже. Давайте так. Бо часто <clears throat> питають, чи він співпрацює з Банковою, чи він співпрацює з Порошенком, наприклад, чи з якоюсь іншою. Бо, ага, дивіться, Так, ну давайте це спочатку. Співпраця з Банковою, співпраця з Порошенко. Чи співпраця, хто сказав, його купили? Америка чи якась країна інша його купила. Ну, звичайно, не Росія. Або Англія, або Америка. Значить так, співпраця з Банковою є, але дуже, бачите, важко вона просувається. Оця співпраця важка, не приносить задоволення йому абсолютно. Порошенко. Є якісь домовленості, і ми з вами про це ще рік тому. Здається, наприкінці 23-го року ми про це говорили. Є ті розклади, можете подивитися. Співпраця в них якась є, є якась домовленість. Значить, ну подивимося, як вони будуть домовлятися. І інша країна кажуть, що ні. Карти кажуть ні, скоріше за все, ні. Немає там ніяких домовленостей. Він працює на Банковою, з Банковою, ось, але йому це задоволення не приносить. Ось тут з Порошенком можна сказати, що так, два кубки – це коли люди порозумілися, це коли люди про щось домовляються, про щось, як би сказати, це коли підходять один одному. Ось як я це бачу. Тобто, значить, ну давайте подивимося. Так. Якісь проекти в них є. Ось і ця королева. Є в них якісь проекти, але вони поки що на дуже початковому рівні. Є якийсь проект або в Порошенка, або в Залужного співпрацювати разом. Вони його виношують поки що. Можна сказати, що це і Україна може бути. Тобто люди працюють разом, домовляються щось для України. Візьмемо ось тут, на Банкову, знову гроші. І дев'яточка кубків. Ну, тут України немає. Дев'яточка – це завжди щось особисте. І монети, ну, дрібні монети. І ці карти я не бачу, що тут... Але, в принципі, дивіться, йому сама робота приносить задоволення. Можна сказати, особисто йому приносить задоволення. Тобто робота посла, так, а саме на Банкову. Ну, бачите, коливається. Саме на Банкову коливається. Ми колись говорили, там тиск є. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну що ж, будемо дивитися. Мені здається, що Банкова щось підозрює, тому що ходили вже балачки після того, як ми з вами робили ще в кінці 23-го року, перед звільненням Залужного ми робили цей розклад. І хто його знає, після того ходили балачки, що Банкова боїться, щоб Залужний не зійшовся з Порошенком. Тоді Банковій хана. А зараз ми подивимося.
От ми залишимо ці три карти. Якщо дійсно вони змовляться, що чекає Банкову? Наслідки для Банкової, якщо ці двоє дійсно порозуміються або якийсь союз утворять, і якісь домовленості будуть мати, об'єднаються, наприклад. Що чекає Банкову? Уєдинення. 20-й аркан і 9-й аркан – це уєдинення. А що чекає Банкову? З грошима кудись вони підуть. Кудись підуть з грошима. Дивіться, буде багато ІПСО. Дуже багато. Сімка кубків – це настільки, знаєте, коли вилами по воді пишуть. І якась трансформація. Влада буде мінятися. Тобто влада буде мінятися. Якщо об'єднаються ці двоє, то влада буде мінятися. Трансформація влади піде якась. Заляжуть на дно в підвішеному стані. Але, ви знаєте, я про це вже давно говорила, що і Залужного будуть і псошнити, всіх підряд будуть і псошнити. А той, хто не розібрався, відкрийте очі і подивіться правді в вічі, що робиться навколо вас. Ось якось так. Я більше нічого не буду говорити, тому що тут можуть, знаєте, когось перебрати. Буданова, наприклад. Військового. Це можуть Буданова. Ось якось так. Як цікаво. Добре, мої дорогенькі, якось так. Трошки задовгий розклад вийшов, але ну якось так. А влада, вона не знає, як закріпитися. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!